День добрий. З самого початку війни хотів знайти десь якесь пояснення або для себе вияснити взагалі, які цілі цього конфлікту. Да? І в мене сьогодні склався якийсь пазл в голові. Я хочу поділитися з ним своїми небагатьма глядачами, кому це буде цікаво. Одразу попереджу для можливих маніпуляцій або звинувачень, що це тільки моя бурна фантазія, якісь там вибрики в моїй голові, так що всі збіги випадкові. Не треба сприймати все серйозно. Почнемо по порядку. Да? Ну, взагалі там те, що було заявлено, це там одне там, для більше для внутрішнього там, споживання там було там денацифікація, демілітаризація, там руські землі там, і там далі. Глобально все виглядає по-іншому. Перше, що скажу, взагалі, як цей конфлікт виглядає, да, от в моєму пазлі цьому складеному, да, який, я думаю, вже не поміняється до кінця війни, це те, що це, по суті, такий конфлікт господарюючих суб'єктів. То є два господарюючих суб'єкти, які щось не поділили, такі якісь там еліти, не еліти, ну, суб'єкти, називаємо їх суб'єкти, бо хто в цей суб'єкт входить, не всі відомі гравці, да, і, можливо, навіть там не два гравця. Да, ну, в даному випадку конфлікт між двома гравцями. Це такий конфлікт господарюючих суб'єктів. Аргументую, чому так? Дивіться, перше, якщо це така війна повноцінна, то навіть не оголошено війни один одному, ні одна з цих, е, цих, край, цих суб'єктів, да, давайте так, давайте так, будемо триматися однієї, однієї термінології. Ні, од, ні один із цих суб'єктів не оголосив війну один одному. І навіть те, що в нас оголошений воєнний стан, але юридично в нас не оформлена війна як так, така. Ну, це юрист нехай там. Є такий момент. Нехай хто там юридично має освіту або має з ким порадитися, запитайте. Потім є ще аргументи. Не у всіх воєнних конфліктах полонені не обмінюються до кінця, зазвичай до кінця воєнних дій. Е, і є купа ще інших таких признаків, до яких це. Наприклад, там не торгують дві країни, не торгують під час війни, як зараз відбувається з нафтою, газом, там за аміак ще домовляються, і там ще якісь є махінації, про які ми, мабуть, не знаємо і, може, і не дізнаємось ніколи, які зараз відбуваються між цими суб'єктами.
Мобілізація в обоїх суб'єктів, да, мобілізація на, на війну, да, і в тому, і в тому суб'єкті відбувається по схемі. Наприклад, така схема була, так називаємо односторонні договори в Англії сімнадцятого, вісімнадцятого, там, дев'ятнадцятого століття, здається, вони діяли. Загуглите, що таке односторонні договори. Ну, якщо ти попав на шхуну, то ти вже відтуда не, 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 це, не зможеш з неї зійти вже. Отакий теж дивний такий конфлікт. І, по суті, Україна тут, мабуть, якби так, не, не повністю розпоряджається своїми діями. Да? Я не знаю, наскільки там наша протилежна ця, якби, сторона розпоряджається своїми діями, да, в цьому конфлікті. Але те, що Україна є якимсь таким е, в руках більш таких суттєвих гравців, да, інструментом, то це очевидно. Я думаю, тут суперечити цьому безглуздо. І е, такі моменти ще, що це вже більше, може, теорія, але є така ось, скажімо, теорія, да, що е, наш, наш ворожий, да, суб'єкт, який проти нас е, в цьому конфлікті е, цей виступає, зіграв на опередження, тому що, як бачиться, іде взагалі такий перетік капіталу, хочете, розділення, да, капіталу, розділення там, тих же, можливо, територій, да, старі ці всі договори, старий політичний уклад, можливо, перестане діяти або вже перестає діяти от в цей момент. Да. І цей ворожий нам суб'єкт, да, який здійснив агресію проти нас, він зіграв на упередження, щоб якби першим нанести, нанести, да, удар, обіграти своїх можливих конкурентів, да, і таким чином якби виграти час в свою, на свою користь і якось скористатися тим, щоб собі більше якогось прибутку, да, отримати в різних розуміннях цього слова прибутку. Тому якби для них і неважливі ці цілі, вони може і змінюватися можуть, вони можуть і взагалі не бути ніякі, нікому не оголошуватися. Хто знає, той знає. Тому якби це так виглядає. Не знаю, наскільки це все реально. Да? В моїй голові цей пазл склався, і, мабуть, ще можу щось там сказати, не сказати, але не буду е, дуже в ці лізти в цю хащу, бо можу заплутатися, щось почати воду, якби вже розводити. І взагалі краще стисло розмовляти і це. І ось так моє бачення цього, цієї ситуації на сьогоднішній момент. Будуть зміни, будуть цей, поговоримо далі ще. Ось так.